Насправді сьогодні ми можемо підводити певні підсумки однієї з ключових реформ в нашій країні. Насправді спроможність органів влади, спроможність місцевого самоврядування, територіальних громад є сьогодні ключовою. Насправді у цій реформі дуже є мало таких чітких висловів, щоб можливо було сказати, і всі б зрозуміли, про що йде мова. А насправді мова йде про те, щоб створити об'єднані громади, які будуть здатні якісно надавати послуги тим, хто їх обирає, в кожному селі, в кожній об'єднаній громаді, в кожному місті мають бути створені належні умови для життя людей. І в освіті, і в охороні здоров'я, і мають бути відремонтовані дороги, і мають бути побудовані нові садочки або групи, і має бути зроблено все для того, щоб були якісні комунальні послуги там, де вони є. І треба відновити культурне життя територій. Ви знаєте, ми з вами стикались з питанням про те, що село гине. Ця теза, яка лунала і лунає від політиків, це констатація факту. Але коли ми розуміємо, що село гине, ми маємо і усвідомити, що нам потрібно зробити для того, щоб ми почали відродження українського села, відродження українських громад. І буквально цими днями ми маємо 100 днів ключової реформи, саме питання об'єднання територіальних громад. Як ми з вами знаємо, 159 громад, і я хочу сьогодні просто висловити своє захоплення кожним лідером громади, який пішов на ці вибори, який провів колосальну роботу для того, щоб провести вибори, узгодження, обговорення в громадах і прийняти спільне рішення для того, щоб ці громади повстали. Насправді, я хочу підкреслити, що одна із ключових реформ – реформа місцевого самоврядування, децентралізації влади, питання об'єднання територіальних громад є сьогодні повно сприйнятною у залі Верховної Ради України. І саме цей український парламент приймав і приймає рішення, які дозволяють і напрацьовувати закони, і приймати ці закони. І відповідним чином наша сьогодні зустріч свідчить про те, що український парламент не стоїть осторонь тих процесів, які відбуваються. Я розумію, що вам дуже непросто і сьогодні, і ми будемо сьогодні говорити як про позитивні речі, так і ті проблеми, які ми маємо вирішити. І ми з вами покликані на те, щоб дуже швидко вирішувати питання. І саме головне, я пам'ятаю, коли я ходив з цим законом до минулої Верховної Ради, і ми виходили з пропозицією підтримати закон про добровільне об'єднання територіальних громад.
Дехто говорив про те, що треба дуже жорстко прийняти рішення, всіх об'єднати так, як ми вважаємо за необхідно, зверху вниз. І тоді все стане на свої місця. Я говорив: ні. Це має бути абсолютний цивілізований процес обговорення, узгоджень і прийняття рішень. Тому і виникло в назві закону слово «добровільно». Ніхто нікого не примушує. У нас багато говорили про те, що треба не давати рибу, а давати вудку. Так от сьогодні цей механізм і є механізмом, використовуючи який можливо створити свої громади заможними. І я дуже радий, що така логіка була підтримана.